Вітаю всіх! Це канал "Щось політичне". Нічого політичного тут, як завжди, немає. Сьогодні у нас відео хорор жорсткий, не жорсткий, хоча там був момент, там, де я дуже сильно злякався, ну таке буває. Заздалегідь я зараз перепрошую за дану картинку, яка є зараз на даний момент, так як я трошки уїхав із гуртожитку, у мене тут при собі немає нормальної камери на телефоні, тому що у мене телефон трошки лайно, і камера на ньому теж лайно. Да. На цей раз відео буде не настільки динамічне, так як я монтував на телефоні. Мій комп'ютер, знову ж таки, у мене в гуртожитку, і <laughs> це було дуже неудобно, це було максимально неудобно, це було ужасно, це так важко це робити. Я не знаю, як люди монтують на телефоні, чесне слово. Я це зробив з горем пополам, але я це зробив, слава Богу. Пропоную вам подивитися це відео повністю, тому що, типу, ну як не крути, але воно дійсно цікаве. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім гарного перегляду. О, бля, як мене спина болить.
Ой, ну короче, що, погнали, відтворити підручник. Підручник від слова "під рукою", нахуй. Ласкаво просимо до Doll Impostor, ви охоронець ляльок. Одна з них жива і має намір відпиздить вас жорстко. Ви повинні дізнатися, яка це до 9. Тум-тум-тум-тум-тум. Хтось є його ворогами, друзями, коханнями чи ненавистю. Все, можна я поиграю? Блять. Хорошо. Так, окей, добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, як казали в одній класній пісні. Хуйня якась, не грається нормально. Телевізор і музика. А, телевізор і блядська музика. О, і Зоя любить телевізор і музику. <coughs> Оп. <coughs> І оця якась чупакабра теж любить що телевізор, що музику. <coughs> А нахуй я це вообще делаю, скажите мне, пожалуйста. Ага, все, окей, я понял, я понял. А чого нельзя было раньше мені його закреслювати? Так от, блядь, сука, я собі ще ніхто не сякався тут мене на фоні. Опа! Ха! Ха! І що, як тобі? Дивись, чув, тут, ну, трошки піаніно по пизде пошло, у тебе не получится на ньому поиграть. Короче, свет воно не любить.
Слухаю.
Та, блядь, це така хуєта, блядь, коли всі хтось пиздить, хтось не пиздить, блядь, хтось бігає, хтось сякається, нахуй. Це хуєта.
Сейчас так есть.
Именно, давай так, у вступі в цьому є весь прикол. Це класно. Тому що це типа хі-хі-ха-ха. А в самому відео це, ну, це нахуй не надо.
Як мені із цих двох типов узнать, хто це? Це либо Рікі, либо блядський Монті. І що він, що один другого ненавидить, що другий другого першого ненавидить. І що? Не понять, хто із вас, признавайся, падлюку. Я знаю, що це ти. Я просто ненавиджу ім'я Монті. Все із-за блядського ФНАФа. Давайте, ну, не знаю. Хай це буде Монті. А я не можу нічого зробити, да? Хто ти? Суку. Монті, Рікі. Я ні вибрати не можу, ні закреслити не можу. Тут нічого зробити не можу, лягти спати я не можу. Що я, блядь, в цій житті можу? Таке відчуття, що від мене нічого не за... А! Йоп твою мать. О боже! О боже, за яким треба деганом буть! Ой, блядь. Я відчуваю себе дебілом. Да, це Монті, я вам серйозно кажу. Я вам... Запомніть мої слова, це слова Мульфара. Це слова Мульфара. Монті. Ненавидить Фредді, да? Да! А я казав? А я казав? А я казав, що це Монті. Ага, yes, yes, yes. Боже, який, блядь. Все? Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, хто б'є окна? Короче, уже сразу чай з ворогами, кров і рухаться сам. Короче, не любить чай з ворогами. Да? Да. Хорошо, у нас осталось раз, два, три, четыре, пять. Короче, до хуя. Кров. Не любить кров. Віктор. <laughs> Віктор. <laughs> А, він у нас швейцар. Хорошо. Не, я серйозно кажу, це буде Віктор. Це буде блядський Віктор. <laughs> Ні, це прям, це 100%. І любить рухатися сам. Ти любиш рухатися сам? Да, це буде Віктор. Це буде, бляха, це буде Віктор. Це оце 100%. Так, любить, да? Любить рухатися сам. Ні, ну це, ну... Віктор, у мене на тебе найбільші ці тупо із-за того, що ти блядський Віктор. Хорошо, погнали. Де цей блядський Віктор? Це 100%, це Віктор. Це ти, це ти, це ти. Все, так, закриваємо все. Ух ти! Я їбу, вона регоче. Дай Бог здоров'я і многое літа. Мене чуть серце не стало. <laughs> Фу, сука. Так, що там у нас? Не любить музику, не любить світло. Так, Віктор. Не любить. Це не Віктор. Не. Ладно. Ладно. Як хочеш, сука. Так, не любить музику. А що тут? Емі, Белла или Білл, та й що де? І так, музика не любить, не любить кров і не любить світло. Світло. Світло, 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 світло. Світло, світло, світло. Світло, світло, світло. Ага. Не, раз, два, три. І ще не любить кров. І що, хто кого там ненавидить? Ага, Зоя і Монті. Ого, ти прям якийсь агресивний. Ого, ого. Ви прям якісь злі, причому. Так, Зоє, Монті, Долі і Макса. Не любить, недолюблює. Ох, я вже забув. Зоя, Монті, Долі і Макса. Давай, короче, спочатку Макса. Хто? Другий раз? Другий раз уже не страшно. Не Біло, значить, це хтось із баришень. Хто там ще був? Давайте далі. Нащо я їх закривав? Монті. Монті. Ви издеваетесь з мене или шо? Долі, Долі, Долі. І прикиньте, опять удвох буде. Вороги. А тут немає Долі. Значить, це ти? Значить, це ти, Еммі. Щас, подожди, тільки треба закрити все. Потому що ну нахуй. І дивіться, сейчас опять буде ця блядська монашка, да? Не буде, ладно. Закрить двері. Опа. Лягаємо спать. І. Так я вже вибрав, все, це вже. Ну да, все, понятно. Скіпнуть всі години. Все, це победа. Это победа, ребята. Мене вбили?
Да.
Пізда. А, Ілля. Ні, я виграв! Oh, yeah, сучка, да. Це було неважко.